Work expands so as to fill the time available for its completion.
Робота заповнює час, відпущений на неї. Робота заповнює час, відпущений на неї. Робота заповнює час, відпущений на неї.
It is the busiest man who has time to spare.
Найзайнятіша людина та, яка має вільний час. Найзайнятіша людина та, яка має вільний час. Найзайнятіша людина та, яка має вільний час.
An official wants to multiply subordinates, not rivals.
Чиновник множить підлеглих, але не суперників. Чиновник множить підлеглих, але не суперників. Чиновник множить підлеглих, але не суперників.
Officials make work for each other.
Чиновники працюють один для одного. Чиновники працюють один для одного. Чиновники працюють один для одного.
Expenditures rise to meet income.
Витрати зростають, щоб покрити доходи. Витрати зростають, щоб покрити доходи. Витрати зростають, щоб покрити доходи.
Expansion means complexity, and complexity decay.
Розширення означає складність та розпад складності. Розширення означає складність та розпад складності. Розширення означає складність та розпад складності.
The smaller the function, the greater the management.
Що менше функція, то більше вписувалося управління. Що менше функція, то більше вписувалося управління. Що менше функція, то більше вписувалося управління.
The onset of one religion can be resisted only by another.
Наступу однієї релігії може протистояти лише інша. Наступу однієї релігії може протистояти лише інша. Наступу однієї релігії може протистояти лише інша.
The basic quality for the diplomat is not intelligence, but loyalty.
Основна якість дипломата – не розум, а лояльність. Основна якість дипломата – не розум, а лояльність. Основна якість дипломата – не розум, а лояльність.
Imagination is essential, and it comes first, for without imagination we are aimless.
Уява потрібна, і вона на першому місці, тому що без уяви ми безцільні. Уява потрібна, і вона на першому місці, тому що без уяви ми безцільні. Уява потрібна, і вона на першому місці, тому що без уяви ми безцільні.